18 травня – Міжнародний день музеїв. Свято, що об'єднує як працівників, так і відвідувачів закладів. Більшість музеїв у цей день дарують охочим безкоштовний огляд залів, презентують нові виставки й інші цікавинки. До свята музейництва провідні обласні музеї анонсували свої заходи. У Закарпатському обласному краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького цього разу програму поділили на денну та нічну. Перша урочисто стартує о 13-й та передбачає відкриття виставок «Кава на жорнах століть» і «Музей у часі», виступи колективів Академії культури і мистецтв та Ужгородської дитячої школи мистецтв. Новинкою стане можливість почути розповідь про експонати від них самих за допомогою QR-кодів. Вечірню частину відвідати можна за обов'язковий донат від 100 гривень на потреби захисників. Вона розпочнеться о 20-й із виставки «Ті, що прокидаються в темряві» у відділі природи.
Також буде відкриття виставки «Сяйво з глибини металу». Ми покажемо колекцію бронзових скарбів. У нас найбільша унікальна колекція в Україні, і частинку ми її покажемо. Так що запрошуємо це унікальне явище подивитися. Далі будуть середньовічні танці у виконанні Дому історичного танцю «Тартан». Це буде майстер-клас. Також буде фокус-група представляти унікальні портрети. Вони будуть неоновими фарбами намальовані і світитися вночі. Буде виступ Василя Палаженця, учасника гурту «Чаламада». Ну і на закінчення буде світлове шоу на стінах нашого Ужгородського замку, яке представить Макс Роботов.
Першим недільним заходом у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту традиційно стане богослужіння в діючій Шелестівській церкві об 11:00. О 12:00 відбудеться відкриття виставки ретросвітлин «Абетка пам'яті. Старі школи Закарпаття». О 14:00 свої роботи представлять члени творчого об'єднання професійних художників Закарпаття. Доповнять атмосферу виступи етноспівачки Мирослави Копинець, ансамблів «Руменок» та «Ужанка». Діятимуть творчі майстер-класи, продаж авторських виробів, лотерея та фудкорт від руху підтримки закарпатських військових. Просвітницька частина передбачає тематичні лекції та екскурсії.
Першою з них о 15:30 розпочнеться у малому виставковому залі лекція кандидата мистецтвознавства, доцента, нині завідувача кафедри декоративно-прикладного мистецтва нашої Закарпатської академії мистецтв Романа Пилипа на тему «Геометрія краси, симетрія, метричність, орнамент традиційної вишивки Закарпаття». І о 16:30 уже безпосередньо в експозиції під відкритим небом буде розпочинатися теж цікава екскурсія від старшої наукової співробітниці нашого музею Галини Рейті, яка має таку назву «В сутінках старого села. Народна демонологія Закарпаття». Тут можна буде зануритися в атмосферу світоглядних уявлень, демонології, можна буде Побачити ті вірування, які були пов'язані із такими демонічними персонажами, як відьма, босорканя, чорт, упир і так далі, вовкун та інші.
Закарпатський обласний художній музей імені Йосипа Бокшая також запрошує 18 травня на День відкритих дверей оглянути постійні та нові експозиції музею і всіх його філій, а це меморіальні будинки музеї народних художників України Федора Манайла та Андрія Коцки і Народний літературний музей Закарпаття. Центральною ж подією стане виставка «Скарби музеїв України» з фондів Сумського художнього музею імені Никанора Онацького.
Я вважаю, та й всі наші колеги, ми всі вважаємо, що ця подія для нас грандіозна. Тому що Сумський музей має прекрасну колекцію як нашої національної культурної спадщини, зарубіжного мистецтва, сучасних художників, які працюють в цьому регіоні. І тому нам буде надзвичайно цікаво відкрити для себе ці шедеври.
Очільниця Сумського музею Влада Ярмак розповіла, що попри реалії війни сьогодні заклад продовжує працювати та приймати відвідувачів. Разом із тим, унікальна колекція музею наразі не може експонуватися в Сумах. Відтак було вирішено представляти її в різних областях України. Наша стала першою.
В цей раз нам би хотілося показати Закарпаттю і гостям Закарпаття те, чого, можливо, у вас немає. Тобто це Київська, Харківська школа, це художники Сумщини, такі як Кричевський. І невелика така колекція буде представлена іконопису.
Дуже цікаво.
Ікона Слобожанщині, так, це Сумщина, це там Ахтирські будуть ікони, трошки чернігівських, але це те, що зараз нас підтримує, і те, що ми хотіли б не тільки зберегти, але й познайомити всіх з нашим мистецтвом.
Українська ікона, дуже цікаво.
Відкриття виставки «Скарби музеїв України» з фондів Сумського художнього музею імені Никанора Онацького відбудеться напередодні Дня музеїв 16 травня о 16:00.